Стара українська приказка: розумний вирощує рослини, а мудрий вирощує землю. Отак ото. Це лимон пандероза. На ньому було такі три лимона, і були вони завдяки тому, що я їх удобрюю. Також цим можна вкривати доріжки, але не завжди. Що ж, любі друзі, час зайнятися весняною обрізкою саду.
Мене звуть Марк Вільний Фермер, і почати варто з того, що мене взагалі змотивувало зняти даний випуск. Я завжди думав, що висаджувати сад – це благородна справа, і я автоматично стаю хорошою людиною. Але дослідивши, що спалювання органіки призводить до онкозахворювань, я зрозумів, що це не так. Я вкотре впевнився, що зробив правильний вибір, коли вирішив компостувати. Як власнику молодого саду в тридцять сотин, мені часто хочеться плюнути на все і спалити обрізки, але я думаю про інших, про здоров'я своє та своїх близьких людей і сусідів. З цією метою я перебуваю в постійному пошуку покращення своїх технік. Але про це трішки згодом. Важливо зазначити, що сад я прорізаю не промисловим способом. Це означає, що я приділяю увагу лише перше – формуванню молодих саджанців, друге – видалення сухих та хворих гілок, які загущують крону, третє – гілок, які заважають ходити людям або ж заважають рости важливішим рослинам. Це не стосується ківі та винограду, які ростуть на шпалерах і потребують регулярної обрізки. Дана стратегія зумовлена браком часу, адже на сад виділяється лише третина. Інші дві третини йдуть на натуральне будівництво та блог, який ви зараз дивитесь.
Так, багато, але це лише третина. Тож зараз ми запалимо всю цю купу. Жартую. Спалювання таких речей дуже сильно шкодить довкіллю і безпосередньо вашому здоров'ю, тому краще цього не робити. Але є альтернатива.
Перед тим, як перейти до чудо-машини, кілька слів про ліани та їх вирощування.
Обрізка ліан, ківі, актинідії та винограду, вона особливо потребує уваги, тому що в мене біля сорока рослин і вони можуть продукувати пагони до п'яти метрів за сезон. І це означає, що це дуже багато органіки, вона переплетена, вона дуже незручна. Так звані весняні роботи в саду розпочинаються ще восени або ж взимку.
Ліани прокидаються найперші, тому їх бажано прорізати ще в кінці осені. Саме тому рана встигне засохнути і звідти не польється сік навесні, адже в ньому зберігаються поживні речовини, які рослина зібрала для свого розвитку. Тим не менш, варто пам'ятати, що сад можна обрізати весь рік поспіль, крім цих двох тижнів сокоруху. Хоча навіть якщо випадково потрапити на сокорух, великих втрат від цього не буде.
Бачите, якби тоді не записав зошит, то вже би не знав, що це за актинідія. А це у нас красуня. Нова бірочка, треба підписати, поки тимчасово так, щоб потім їх живцювати і мати на розмноження. Таким чином, я також знаю, що мені не потрібно вже цей сорт купляти чи діставати десь живці, тому що він в мене вже є. Отак. Це хурма сорту Гора Говерла. І з неї, на жаль, тут довелося обрізати і квіткові бруньки, але це на щеплення, це святе. Живці заготовлено актинідії та хурми, тепер їх треба в плівку і в холодильник до весни, до потрібного часу. Ось, власне, наш результат, але це ще не все. Залишилось доприбирати те, що ми наобрізали, але не просто прибрати, а ще й потім використати, але про це трішки згодом.
Якщо б ви хотіли купити на осінь саджанець актинідії, звертайтесь, але майте на увазі, що цій рослині потрібна шпалера та регулярна обрізка. В іншому випадку вона просто все заплете довкруги і ви не зможете там навіть пройти.
Щойно зламав е, дикий мертвий персик. Тут на ньому росла актинідія чоловіча, вона його задушила, він помер. Я думав, що ну нехай буде як опора, але рано чи пізно це все впаде, і щоб воно не впало влітку, коли все буде вже зелене, трава. Краще зараз її пересадити. Кому треба чоловіча актинідія доросла, яка вже зацвіте і буде запиляти жіночі, звертайтесь, може в когось померла або вам продали лише жіночу. Пермакультура. Не вірте те, що вам кажуть, класно мати ярус ліан у саду. Ні, це фігня. Зав'ється туди наверх, і ви вже не зможете ні залізти на дерево, зібрати плоди з того дерева, яке це росте. Бо по дереву, наприклад, ви хочете черешні зібрати. По-перше, вони будуть менші, гірше визрівати. По-друге, ви там просто не проберетесь. Ні саму ліану ви не зберете плоди, бо їх теж треба збирати, тому що ви там не проберетесь. І вони постійно будуть відмирати шматочки, і це буде отакий, от, бачите, отаке. Отаке. Тому не садіть дерева на ліани, якщо ви хочете з них збирати плоди. Ось про що я. Власне, вона дуже незручна. Більшість я вже обрізав. І зараз покажу вам, що з нею можна зробити.
Нарешті час запустити мій новий подрібнювач від українського виробника Арпал. Бункер подачі зручний, рослинки затягуються майже самі. Працювати ним швидко, зручно і нічого не застряє. Головне бути обережним і не підпускати близько дітей. Єдиний мінус наразі – це його шум, який може негативно впливати на довкілля чи сусідів. За свої гроші чудовий і надійний апарат, який прослужить десятиліття.
Але що з цим всім добром можна зробити? Перше, це перетворити його на компост. В моєму випадку я це роблю за допомогою грядки розуму, але це можна зробити в будь-якій звичайній ямі. От, навіть просто купі. А також цим можна вкривати доріжки, але не завжди. Хіба таким ось маленьким це дуже класні доріжки виходять, раджу спробувати. Такий у нас, бачите, чорнозем виходить, доволі насичений. І це все з гілочок. Зараз ми знаходимося на грядці розума. Сюди було завантажено велика кількість гілок з саду та різноманітного листя і трави. І все воно тут перегнивало два з половиною роки. І наразі у нас, наразі в нас, бачите, самі товсті ще не перегнили, але тонші. Подивіться, подивіться, яка краса. Що це? Що це на вашу думку? Це, любі друзі, стара українська приказка. Розумний вирощує рослини, а мудрий вирощує землю. Отак ото. Підписуйтесь. Його можна як тут і залишити, удобрювати оцю актинідію, що тут росте, міні-ківі, так і, звичайно ж, викопати і удобрити рослинки, які ростуть в горщиках. Все. Потім зверху сюди ще влітку або навесні листя трошки восени. А взимку знов це підсипаємо, потім влітку бур'ян, трава, і так можна робити такий пиріг. Це все можна скласти за один сезон і потім почекати два роки, і у вас буде от така от штука, яку можна до, до, додавати куди хочете. Хоч на город висипайте, е, хоч під дерева, хоч в посадочну яму, хоч просто підсима, під, підживлюйте свої рослинки у вазончиках. От і все. Дивіться, була отака глина просто. Ось, звичайна жовтянка. І після того я викопав траншею
І ось таке стало, бачите, в тій траншеї. І жучки, черв'ячки, миші, кроти, вони це все розносять з цієї траншеї в інші місця, і таким чином там стає чорніша земля. Це перше, а друге, там скоплюється в траншеї вода та різні азот, вуглекислий газ, які є основою харчування рослин. Ну і мінерали, звичайно, теж. Це лимон Пандероза. На ньому було такі три лимона, і були вони завдяки тому, що я їх удобрюю обрізками саду, які перетворив на гумус. І таким чином вирощую здорову їжу і закриваю повний цикл виробництва. На жаль, саме цей лимон Пандероза не до кінця визрів, хоча його теж можна додавати в чай. Зате визріває спокійно лимон Майера. Ось, і він це гібрид, це не просто лимон, як бачите, він такий жовтенький. І його можна їсти більш-менш. Тобто цей в чай давати вже шкода. А, смакота. А. Раніше в мене не було подрібнювача, і я компостував все без нього. Щоб пришвидшити процес, я викопував грядку розума. Обабіч цієї канави я зробив грядки, де висадив однорічники та багаторічники. В центр скидував як гілки, так траву і листя. Словом, все, що зазвичай люди спалюють.
Копається грядка розума і все складається без подрібнювача. Єдине, що воно перегниватиме значно довше. Хоча, якщо у вас доволі вологий клімат, то майже так само. До речі, ківі, яке тут висаджене, скоро вже прокинеться. І всі обрізки з ківі також пішли в цю грядку.
Мрію, що колись так само зможу вилазити на цитрусові, як на ці гігантські персики, які становлять мінімум двадцять п'ять відсотків від всього саду наразі. В нашому кліматі персик живе лише близько двадцяти років. За цей час він продукує силу селенну гілля, яке не дуже підходить для компостування.
Як бачите, в моєму саду є цілих вісімдесят дерев сіянців персика, які ще саджав мій батько. І ці персики весь час потрібно обрізати, оскільки значна частина їхньої крони кожного року відмирає. От. І ця суха деревина, вона дуже незручна для компостування, оскільки дуже довго перегниває. Таким чином, її найкраще спалити, але знову ж таки не на вулиці. Подивимось, як наш Арпал впорається з сухими персиками, які підуть потім на вогонь у піч. Електрика вмикаємо. Так, паливний насос. Все правильно, наче. Газ на середину. Точно? А, повітряна заслонка.
Як ви вже могли здогадатися, тверда деревина персика на роботу машини ніяк не впливає.
Все, все, все дуже просто, бачите, передробило максимально швидко. Давайте поглянемо ближче. Це персик, це дуже тверде дерево. Дуже тверде дерево. Отакі вони. Друге, що можна зробити, це підсушити їх і спалити в себе в печі. Таким чином ви не будете робити величезну кількість диму, а це згорить просто як звичайні дрова.
Раніше мені обрізка саду відчувалася як марна трата часу, а зараз я розумію, що звичайний рутинний догляд за садом, крім горіхів та садовини, приносить ще й дрова, якими можна опалювати будинок. Гілки до шести сантиметрів в діаметрі цій моделі взагалі не проблема. Це наштовхнуло мене на думку, що даний арпал може бути корисним не лише в саду.
Тепер давайте перевіримо, чи так само добре він впорається вже з грабовим гіллям. Тут у нас чітко видно, що сире тверде до п'яти сантиметрів. Зараз так і буде. Ручка екстреної зупинки, кнопка, її потрібно відкривати. Відкривати, інакше ви його не зможете просто завести. От.
Неймовірно тверді гілки грабу він подрібнює, ніби дитина їсть невеличкі солоні палички. Кострубаті і вперті гілки осики теж не проблема. Просто потрібно додати трішечки сили. Цупка ліщина теж не виключення. Якщо чесно, то невідомо, що ж може його спинити.
На це все пішло п'ять хвилин мого часу, можливо, навіть і менше. Тож, любі друзі, якщо у вас є що дробити, то ця річ реально вам спростить всі завдання. Або ж ви хочете заробляти на цьому гроші. Ви живете в районі, де дуже багато у людей гілок після обрізки саду. Ви купуєте таку штуку і просто їм е, дробите ці гілки, і потім забираєте собі і маєте дров на цілий рік. Майже десять сантиметрів, тут дев'ять. І ось його.
Тепер заготівля дров особисто для мене вийшла повністю на новий рівень. І дивлячись на тягу, розумію, що моїй печі подобається таке паливо.
Важливе доповнення. Інколи я додаю вже підгнившу деревину для того, щоб та, яка буде в грядці розума, швидше перегнивала, оскільки тут вже є грибки. От, але це не є обов'язковим.
Незабаром я буду дробити величезні кучі вже сухого гілля. Якщо вам цікавий розвиток подій на проєкті далі, підписуйтесь, ставте дзвіночок і не пропускайте наступних випусків, адже я переконаний, буде цікаво.
Ви уявляєте? Оце от це все куча. Ота величезна перетворилась на цю невеличку. Ну скільки тут? Ну тачок може шість-сім. Не так вже й багато. Я думав, розбагатію, буду мати багато компосту. <laughs> Не тут то було. Весна йде, красу несе.
Також підписуйтесь на Patreon або ставайте спонсорами за унікальний контент та подаруночки. Знаю, ви скажете, а як же бензин, це ж не екологічно. За цей час я витратив до двох літрів палива. Звучить неймовірно, але це правда. Тим не менш, коли ми кудись веземо себе, а точніше свою машину, ми спалюємо куди більше за лічені хвилини.
Які зараз появляються, вони зроблені з вальок. Вальки — це просто глина, лимпач замішана.
Моя екологічність позначається не ресурсом, який я використовую, а сталістю методів, якими я цей ресурс задіюю.
А з вами був Марк на каналі Моя Українська Мрія. До зустрічі в наступних відео. І не забудьте, будь ласка, про вподобайку.